Мене звати Тамара Х'юман, і я сьогодні прочитаю вам таку невеличку лекцію про те, чому веганства недостатньо. Це я, це теж Тамара Х'юман, але дуже маленька. Мені тут рочки три-чотири, і як ви бачите, я завжди любила поїсти. Я тут наминаю, напевно, якісь макарони. Ідея в тому, що ми всі любимо їсти. Ми всі, скажімо так, заручники наших смакових побажань і того, що нам подобається на смак. І я з дитинства обожнювала ковбасу, я могла просто взяти палку і цілий день її гризти. Я дуже обожнювала м'ясо, але я ніколи не задумувалася про те, що я їм тварин. І що тварини, яких я так само люблю, насправді вони і є на моїй тарілці. І це все пов'язано з тим, що наші батьки нам з дитинства кажуть, що це треба їсти, бо це здорово, інакше випадуть наші зуби, інакше ми будемо хворими, кволими і так далі. Нерідко батьки навіть обманюють дітей, коли бачать, що ці діти не хочуть їсти м'ясо. Вони можуть казати, що це не м'ясо, це щось інше, це овочі. І так було і в мене. Коли я відмовлялася їсти якусь тварину, наприклад, кролика чи качку, бо мені е, здавалося, що цих тварин їсти не можна, то мама мені казала, що це курча. І курча мені здавалося, що їсти можна, і тоді я це їла. І мама мені будь-яке м'ясо казала, що це курча, і я могла це їсти. І так і було, аж поки на Різдво у далекому-далекому дві тисячі десятому році я не побачила на столі порося, запечене з яблуком у роті. Тоді вперше я відчула цей зв'язок і побачила його на столі. І я зрозуміла, що це тварини, яких ми їмо. Я о, ще потребувала якийсь час, щоб повністю відмовитися від м'яса, але це вже був такий перший connection. Я не розуміла, що проблема не лише в м'ясі. Мені здавалося, що якщо я люблю тварин, то достатньо просто відмовитися від м'яса і все буде супер. Аж поки у дві тисячі п'ятнадцятому році я не побачила розслідування на бійні, і я була просто шокована, що люди це роблять з тваринами. Я не могла повірити, я подумала, не може бути. Це, скоріше за все, виняток, такого бути не може. Я почала читати більше, шукати більше. Я зрозуміла, що ні, це не виняток, це насправді абсолютно стандартні практики, те, що відбувається на фермах. І я дізналася про яєчну індустрію, я дізналася про молочну індустрію. І що це не вирішується лише вегетаріанством, що потрібно відмовлятися від всіх продуктів тваринного походження. І я стала веганкою.
І була веганкою сама для себе. Думала, що цього достатньо, я нікому не хочу нічого нав'язувати, я веганка для себе, нащо мені комусь про це розповідати. І так і тривало десь півроку, можливо рік, і я розуміла, що навколо нічого не змінюється. Я веганка, але всі навколо продовжують їсти м'ясо, їсти тварин, нічого не змінюється. Я зрозуміла, що якщо я не буду про це казати, якщо я не буду діяти, то нічого і не зміниться. І так я долучилася до руху за права тварин. На той момент я жила у Сполучених Штатах Америки, я знаходилася у Нью-Йорку, і я одразу почала шукати якісь е, групи активістів, як я можу долучитися, як я можу щось робити. Я написала одній організації Direct Action Everywhere, кажу, я майже нічого не вмію, скажіть, що я хочу долучитися, я хочу діяти. І вони сказали, так, приходь, у нас сьогодні акція. Я думала, М, хто ж мене тягнув за язик? Ладно, я пішла. І я долучилася тоді на свою першу акцію. Нас було, можливо, п'ятнадцять людей. Ми пішли на такий м'ясний ринок е- казати людям, що вбивати тварин неправильно. І я настільки кайфанула від цього. Звичайно, на нас, скоріше за все, дивно дивилися, бо е- ця організація обирає досить агресивні методи такі пропаганди. І... Але суть не в тому. Суть в тому, що я зрозуміла, що активізм – це те, куди я маю рухатися. І буквально ж в тому році я поїхала ще на конференцію захисту тварин, і там я вже побувала на першому протесті біля скотобійні. Я вперше виступила з промовою перед людьми на англійській мові. Це було надзвичайно складно і страшно, але я переборола цей страх, бо я знала, що я говорю це не для себе, а говорю це для тварин. Є такий приклад, що якщо ви боїтеся виступати перед людьми, то уявіть, що ви знаходитеся в залі повної людей і починається пожежа. Чи будете ви боятися вийти на сцену і сказати «пожежа, біжіть звідси»? Ні, бо ви говорите, щоб врятувати життя. І так само я почала ставитися до якихось промов і виступів. Я говорю не від себе, я говорю для тварин. Тому мені не має бути страшно, бо це їхнє життя і це найменше, що я можу для них зробити. Так почався мій активізм. На тій фотографії я на акції «Куб правди». Це акція, де активісти демонструють, що відбувається з тваринами в індустрії тваринництва і говорять з людьми про те, як ми можемо це змінити. І такі акції, мені здалося, дуже підійшли Україні, і ми з активістами почали проводити їх в Україні.
І проводили аж до початку повномасштабної війни. Щонеділі у Києві ми збиралися на Подолі, до того на Хрещатику, і спілкувалися з людьми. Спочатку я думала, що якщо ми прийдемо на вулицю і почнемо казати людям, що їм не потрібно їсти м'ясо, то нас поб'ють, нас арештують, і взагалі це все закінчиться дуже погано. І я була здивована, наскільки люди позитивно від, поставилися до цієї акції. Вони підходили, цікавилися. І з кожним роком ця цікавість тільки зростала, і люди були справді відкриті до веганства. Я була дуже позитивно вражена. Хочу вам запропонувати один уявний експеримент. Його провели вчені для побудови справедливого світу. Це стосувалося прав людей, але я хочу, щоб ви подумали, що це може розповсюдитися і на будь-яких інших тварин і рослин. Уявіть, що ви знаходитеся у відправній точці. Ви ще не народилися, ви не знаєте, ким ви станете, і ви не контролюєте це. Ви можете, можете народитися як в Україні, так і в Індії, так і в Китаї, так і в Сполучених Штатах. Ви можете мати будь-який колір шкіри, а ви можете і бути і квіткою, і рослиною, і свинкою, і собакою. Ви не знаєте і не контролюєте, ким ви станете. І от в цей момент, коли ви в цій відправній точці і ви не маєте уявлення, ким ви станете, напишіть, яким має бути цей світ, яке там має бути ставлення до всіх людей, до всіх тварин і до всіх рослин, якщо ви знаєте, що ви не контролюєте, ким ви станете у цьому світі, що ви б, напевно, хотіли, щоб такий світ був максимально справедливим і щоб нікого в цьому світі не дискримінували, не дивлячись ні на колір шкіри, ні на чи шкіра це, чи пір'я, чи шерсть, в якій країні ви народилися, але це не стосується Росії, важливо. Тож, справедливий світ ви б хотіли бачити, якби ви були в цій відправній точці. Важливо сказати, що мовчання і бездіяльність – це теж дія. І тут ще одна, один такий приклад, який колись змінив моє життя і насправді і показав мені важливість активізму. Коли уявіть, що ви йдете по вулиці і бачите, як хтось б'є собаку палкою. У вас є три варіанти дії. Перший – це втрутитись І завадити цій людині бити собаку палкою, пояснити, що так не потрібно робити. Це активізм. Якщо ви побачите це, подумаєте, ой, це жахливо, я собак палками не б'ю, і пройдете повз, це, по суті, веганство. Ви бачите, що відбувається, ви в цьому просто не берете участь, але ви йдете повз. Ну і третій варіант, я сподіваюся, ніхто не обере, це запитаєте, а чи є друга палка, я теж долучусь і будете разом бити цю собаку. Це дуже наглядна е, наочна різниця між веганством та активізмом. Можна просто проходити повз, а можна активно діяти і боротися з цим. І якби ви були на місці тварин, ви б дуже хотіли, щоб на ваш захист хтось став. І ви і можете бути цією людиною, яка стане на захист тих, хто не може постояти за себе, за тих, хто не має голосу, за тих, хто не може сказати «відчепіться від мене, я не хочу бути вашою їжею чи одягом». Ви можете говорити. Це найменше, що ми можемо заради тварин. І тут важливо також сказати, що ці зміни не відбуваються дуже швидко. Коли ми починаємо займатися активізмом, ми хочемо, щоб вже завтра світ змінився, або вже наступного року цих індустрій не було. Але ми маємо розуміти, що цей шлях, він дуже довгий, і він довжиною в життя, і навіть більше. Коли ми починаємо, ми маємо розуміти, що у нас надсильна, надскладна місія. І, можливо, ми не побачимо її результат. Можливо, ми за своє життя не застанемо цей веганський світ. Але чим більше ми зробимо, тим швидше ми його наблизимо, тим скоріше він настане. І тому кожна дія дуже важлива. І ми ставимо собі велику мету з маленькими кроками. Тож потрібно рухатися по маленьким крокам і відзначати їхню результативність, розуміючи, що світ не зміниться дуже швидко і все одно ця робота важлива і потрібна. Щоб не перегоріти, це насправді часто відбувається в активізмі не тільки за права тварин, а й за права людей, оскільки ця мета така далека, ми можемо втрачати мотивацію, ми можемо втрачати натхнення. І є декілька таких принципів сталого активізму, які допоможуть залишатися в ньому якомога довше. Перший з них – це, звичайно, пам'ятати, навіщо ви цим займаєтеся. Постійно собі нагадувати, чому це потрібно і чому це важливо. Коли ви в моменти сумнівів думаєте, Боже, да навіщо я це роблю? Ви маєте нагадати собі, що ви це робите заради майбутнього, заради того, щоб в майбутньому тварин перестали вбивати.
Також я ловилася на цей гачок дуже багато разів. Я порівнювала себе з іншими активістами. Порівнювала себе з таким відомим активістом Earthling Ed, Ед Вінтерс. Я думала, боже мой, він так багато робить, я нічого не роблю. Мені було дуже сумно, що я така непродуктивна. І важливо також розуміти, що всі ми різні, і у всіх різні можливості і різні часові можливості. Не всі можуть виділити весь свій час на те, щоб займатися активізмом. Ми всі частина великої машини, яка е, має нас <laughs> привести в більш справедливий світ. Тому навіть якщо ви робите трошки, це класно, це вже супер. Навіть якщо це одна година на тиждень, це все одно круто. Не потрібно порівнювати себе з кимось іншим. Ми всі різні і потрібно це пам'ятати. Також багато активістів, хто саме спілкується з перехожими, спілкується з невеганами, засмучуються, що люди можуть не розуміти чогось одразу. Ви їм кажете, там, ну, не, не потрібно там їсти тварин, щоб бути здоровими. А людина така, ні, там потрібно. Або е, ви можете подивитися фільм «Земляни» з людиною, яка після цього нічого не змінить, вона може поплакати, але потім піде і замовить собі чізбургер. Ми всі різні, у нас у всіх різне виховання, ми всі росли з різними цінностями, і коли ви спілкуєтеся про веганство або про будь-яку іншу проблему, важливо розуміти, що у нас у всіх різний бекграунд. Ми всі мали різне виховання, дитинство, нам пояснювали по-різному одні й ті самі речі, і тому ми і по-різному сприймаємо одні й ті самі речі. І це просто потрібно прийняти як факт. Ви це не зміните, це просто з цим треба працювати. Також є люди, які абсолютно не готові чути. От вони просто на зараз не готові. На них не потрібно витрачати час. Оскільки нас, наш час лімітований, ми маємо його витрачати на тих, хто хоче нас почути. І це знову ж таки стосується не тільки веганства, будь-якої дискусії, будь-якої проблеми. Не витрачати час на тих людей, які не готові до конструктиву, вони не готові змінити свою думку. І це дуже важливо. Коли ви сперечаєтеся з людиною, дискутуєте, важливо розуміти, чи в принципі ця дискусія має сенс, чи відкрита людина до цієї інформації, чи готова вона щось змінити. І, звичайно, щоб е, не втрачати мотивацію, важливо знайти той формат активізму, який вам подобається і який вам підходить найбільше, від якого ви кайфуєте. Це може бути дизайн, це може бути фотографія, це може бути що завгодно, що вам приносить особисте задоволення. І це буде вклад в рух за права тварин. І ви будете від цього кайфувати, насолоджуватися від процесу. Також однією з важливих, важливих компонентів Сталого активізму – це залучення, долучення до груп, до громадських організацій, це щоб знайти однодумців і разом працювати над спільною метою. Це надзвичайно мотивує, і який би, наприклад, у мене не був поганий настрій, коли я бачу наших волонтерів і ми там ідемо щось робити разом, це знімає всі проблеми, які були до цього. Бо я знаю, що ми з цими людьми однієї думки, ми робимо це разом, і це мене дуже сильно надихає. І я думаю, що ви стикалися в своєму житті з, ну, можливо, і не стикалися, коли ви, вам не вистачало людини, яка б розділяла ваші погляди. Це дуже демотивує. Тому, якщо ви хочете займатися активізмом, знайдіть людей, які теж цього хочуть, і разом ви зможете це робити. І останнє надважливе. Якщо ви займаєтеся активізмом, не забувайте відпочивати, бо ви потрібні тваринам, ви потрібні тваринам довго, якомога довше. Тому турбуйтеся про своє ментальне здоров'я, про свій фізичний стан і не забувайте відпочивати. Відпочивати – це не півгодини, не п'ять хвилин, це мати вихідні, це ходити в кіно, це брати відпустки, це відпочивати. І як я вже сказала, що активізм – це може бути все, починаючи від того, що ви робите, наприклад, за комп'ютером, закінчуючи те, що ви робите з плакатом на вулиці. Активізм буває дуже різний, і навіть донати, я вважаю, що це теж активізм. Ви конвертуєте свої гроші в активізм іншої людини. Коли ви донатите громадській організації, ви створюєте цю активістську потужність. Бо не у всіх людей є час. Ви, наприклад, можете мати дуже виснажливу роботу, і коли у вас вихідний, ви не можете подумати, а чим я зараз можу допомогти цій громадській організації. У вас нема сил, ви хочете спати. Але ви маєте можливість задонатити десять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень. І це теж буде ваш активізм, бо ви допомагаєте людям, які мають час цим займатися. Тож долучайтеся, долучайтеся до Кожної Тварини, і ми будемо разом говорити про веганство, разом говорити про те, що тварини мають мати права, вони їх поки що не мають, але вони мають їх мати, і ми маємо разом це пояснювати. Це буде дуже довго і складно, але разом у нас це вийде. Дякую. Тепер я готова відповісти на ваші запитання, якщо такі є. Так, будь ласка.
Е, наскільки я розумію, зараз проблематично буде провести Куб правди або якийсь протест. Е, які види активізму от можна було б зробити зараз Одні з найбільш ефективних варіантів.
Угу. Так, це який вид активізму зараз можливий, коли складно проводити або неможливо проводити акції на вулицях, такі як Куб правди? На мою думку, це, в принципі, стало з ковідом, коли все перейшло в онлайн-формат. Мені здається, що найефективнішим зараз є онлайн-активізм. Це створення контенту, це створення відео, статей, це навіть коментування під дописами. Ми нещодавно шукали цілу команду людей, яка буде готова коментувати під дописами і інформувати людей. Бо в коментарях часто люди ставлять питання або пишуть якісь аргументи проти, і потрібен цей ресурс, ресурс, щоб відповідати людям, щоб вони бачили, яка є відповідь на це. І деякі люди заходять в коментарі не написати, а почитати, що там відбувається. Тому це дуже важливо. Тож будь-який онлайн-формат, мені здається, зараз є дуже е, цінним і потрібним. Інший варіант – це зараз годувати людей веганською їжею. Це те, що робили ми з веганською кухнею, це те, що робить львівська веганська кухня. Це намагатися нагодувати людей веганською їжею, показати розмаїття цієї їжі. І також, можливо, такі події, як веган-вікенд або лекторії, де люди можуть прийти і послухати. Це теж супер формат активізму.
Чи є якісь певні професії, які можуть найбільше допомогти активізму? Тобто щось, в чому людина може так розбиратися?
І світовий тренд, що завжди не вистачає спеціалістів, фахових спеціалістів в нон-профіт організаціях, в некомерційних організаціях. Часто це програмування, бо це дуже затратна робота, ну як дуже високооплачувана робота, і організації некомерційні рідко можуть собі дозволити щось таке. І тому ми залучаємо волонтерський ресурс, але через це ми втрачаємо час. От, тому це дуже потрібно, це створення тих же сайтів, це створення якихось платформ, онлайн-платформ. Це дизайн дуже потрібен завжди, це копірайтинг, це написання статей, це відеозйомка, монтаж. Це от перше, що приходить в голову. Знаю, що в Сполучених Штатах та ж організація ді екс сі, вона скорочено називається Direct Action Everywhere, вони цим і займаються, вони заходять на ферми, документують, що там відбувається, і намагаються притягнути до відповідальності ці ферми. І, в принципі, так багато організацій роблять. В Україні а, мені б дуже хотілося зайти на ферму, але в мене зараз, як з кубами правди, я боюся, що мене там вб'ють просто. Але це теж дуже потрібно робити от розслідування, показувати, що відбувається. Бо такі фільми, як «Земляни» чи «Домініон», вони насправді змінюють ціле покоління.
Фільм «Земляни», йому майже двадцять років, але він досі не втрачає свою, скажімо так, актуальність. Це досі всі практики ті, ті самі. І «Домініон» також більш новий, теж, але всі, ну це Австралія, а це Сполучені Штати, а це там. От було б класно зробити про Україну і показати реалії, які у нас.